Друзі, привіт! Сьогодні двадцять п'яте грудня, свято Різдва. Вітаю вас всіх з Різдвом Христовим. Бажаю, по-перше, це мирного неба над головою, здоров'я, терпіння, сил, наснаги і, звичайно, приближення весни скоріше, так як нам всім хочеться тепла. Сьогодні показую вам, які у мене на північному підвіконні орхідеї наразі цвітуть, але це всього лише навсього одна орхідея, яка залишилась у мене в цвітінні, і та вже починає відквітати. Це Golden Leopard. Ось така орхідея, вона вже теж починає відквітати. Бачите, у неї вже такі сушить потрішки свої квіти. Але, друзі, ми ж знаємо, що це все перехідний період, в якому зараз знаходяться орхідеї. Є також нові квітконоси, вже формуються бутони. Ну, на другому поверсі теж саме. Квітучого зараз наразі на даний час нема. Але, друзі, у мене виявилася одна, так скажем, різдвяна така, різдвяне диво. Заквітла одна квіточка саме на Різдво. І це в мене фіалка, морський бриз назва у неї у цієї фіалки. І одна квіточка всього лиш. Ми знаємо, що фіалки, період цвітіння фіалок – це весна і осінь. Але вона заквітла у мене саме на Різдво, на двадцять п'яте грудня. Тож це таке маленьке різдвяне диво. Всіх зі святом, друзі!